Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо нашу засідання нашої постійної комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції і регламенту, депутатської етики і гласності. На порядку денному в нас сьогодні три питання. Перше питання – це звіт поліцейського офіцера громади сектору превенції Первомайського Р В П ГУ Н П в Миколаївській області Любецького Сергія, капітана поліції. Друге питання про виконання плану роботи Кривоозерської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач секретар Інна Миколаївна Матвієць. І третє – звіт про звіт Кривоозерського селищного голови за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач у нас секретар селищної ради Інна Миколаївна Матвієць. Ну, будь ласка, по першому питанню, по порядку денному, коротко, оскільки наш капітан поліції сьогодні, на жаль, у відрядженні, тому давайте коротко ви нам розкажете про основні аспекти
Шановні депутати, на чергове засідання сесії виноситься звіт поліцейського офіцера громади сектору превенції Первомайської Р В У М С Миколаївської області.
сектору превенції.
Протягом другого півріччя дві тисячі четвертого року звітується в зв'язку з тим, що він приступив до виконання обов'язків лише в другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до цього звіту він зазначає, що на території поліцейської дільниці проживає сорок шість власників зброї, так як це актуальна тема військовий стан. Вони здійснюють контроль, перевіряють збереження цієї зброї, чи зброя була е,
Вилучено.
вилучена, чи правильно зберігається, і відповідні були приписи. Одним із пріоритетів є боротьба з злочинністю. Серед вчинення кримінальних правопорушень, як і раніше, переважають злочини корисливої спрямованості: крадіжка, шахрайство, умисні тілесні ушкодження. З початку року зареєстровано триста вісімдесят вісім злочинів, з них сто вісімдесят злочинів розкрито та по іншим злочинам особи пред'явлено підозру про вчинення злочинів. З метою призначення його на, на посаду Любецького, за ним закріплено такі села, як Бурилово, Тридуби, Секретарка, Велика Мечетня, Токарівка, Тернувате. На сьогоднішній день він лише один працює, в зв'язку з тим, що другий поліцейський громади хворіє. І за цей період було зареєстровано вісімнадцять злочинів, з них лише дев'ять розкрито. В громаді найбільша кількість кримінальних проступків – це нанесення тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Винних, винних притягнуто до кримінальної відповідальності.
Відповідальності. Окрім цього, дуже часто зустрічається шахрайство, одним із основних злочинів, які трапляються на поліцейській дільниці. Нерозкритими залишається певна кількість проваджень, в яких виникає винних осіб, встановити на даний час не вдалося. З населенням, яке проживає на території громади, систематично проводиться профілактична бесіда, як не стати жертвою шахрайства, шахрайських дій. Розклеюються листівки, роздаються брошурки з інформацією відповідною. З початку військової агресії з боку Російської Федерації здійснювалися профілактичні заходи з виявлення колаборантів та відпрацьовання внутрішньо переміщених та інших осіб, які представляють оперативний інтерес або володіють інформацією щодо військових злочинів відносно нашої держави. Також проводилася роз'яснена робота серед населення, зокрема осіб похилого віку, щодо користування пічним опаленням з метою попередження та недопущення виникнення пожеж. Здійснюється прийом громадян на поліцейських станціях. Усі звернення, які надходили, були відпрацьовані відповідно до закону про звернення громадян. Останні пару років в Україні до фактів вчинення домашнього насильства та шляхи вирішення попередження насильства відносяться досить серйозно. В нашому поліцейському дільниці на обліку знаходиться двадцять два кривдники, які вчинили домашнє насильство та за якими проводиться профілактична робота щодо щоб попередити нові факти вчинення домашнього насильства. У межах щорічної всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства, а також з метою підвищення обізнаності населення та привернення уваги громадськості до проблем подолання домашнього насильства, було проведено інформаційно-роз'яснену роботу, яка роз... дана робота висвітлюється в засобах масової інформації. Поліцейський громади буде звертатись до присутніх, що він відкритий до співпраці, роботи з громадою, якщо є якісь питання, які необхідно вирішити або провести якусь профілактичну роботу, він завжди вийде на зустріч і готовий до співпраці.
У нас теж він був кілька разів у школі, зустрічався з учнями. Ну, такий, я вам хочу сказати, що трошки методи в нього якісь такі дуже лояльні чи дуже демократичні. <laughs> Ну, нащо ж так робити?
Тобто,
Хіба так можна робити?
Да, він якийсь м'який.
Е,
Ми так надіяли, що він хоч там скаже, що ви знаєте, що за це якась там є адміністративна чи кримінальна відповідальність після чотирнадцяти років. Хоч би трошки так
Я з вами
Ага.
якось.
повністю згодна, бо до нас приходив теж, і е, ми висвітлювали питання е, кібершахрайства е, Тобто діти в нас грають в онлайн-ігри, гроші, да, один в одного стягують, да, і картки там один в одного крадуть.
Гроші там стягують із карток.
Ну, ми думали, що прийде офіцер поліції, да,
Грозний офіцер.
Да, да, да.
<laughs>
помахає ручкою і скаже, що ну-ну-ну, так не можна робити, ви що, це кримінальна відповідальність, за це можна сісти у в'язницю.
Так.
Що він дуже демократично, дуже так, да, дуже лояльно.
Дуже так лояльно, так.
Зауваження у вас є можливість зробити йому на доповіді, коли він доповідати на сесійних засіданнях,
Ні, ну звичайно, ми, ми не ви розумієте, якщо вже, наприклад, заклад звертається до поліцейського і при тому, е, при тому, якщо немає там відповідного якогось там складу злочину, будемо так казати, а є така профілактична чи пропедевтична робота, то він однозначно має показати всі е, оті такі е, сторони, да, сторони іменно, що може загрожувати, там, наприклад, штрафи, допустим, максимальні вказати, наприклад, так як для хлопців ми там лякали їх, що не можна на цих скутерах їздити, бо там буде штраф три чотириста чи скільки там ми казали.
то це вже потреба потрібна. Позитивні і негативні сторони. Угу.
Він такий собі сидить. <laughs> Думаю, ну, ну. <laughs> Тобто треба цю роботу трошечки йому покращити, так
Все.
Ну, у нас, у нас і молодь все знає, у нас дуже обізнана молодь, вони, вони багато читають, вони знають свої права і вони знають, які кому загрожує, да, обо, да, штраф вони знають, кому який загрожує, це без, без, без розмов.
більше ввести правове русло. Да, да, я згодна, згодна. Тільки обов'язки, не, не, не завжди. Да, да.
Тому хотілося, щоб більш, я не можу підібрати слово.
<laughs>
Відповідально віднісся до
Ні, воно
Ну, так більш...
виконання своїх обов'язків
Він
відповідально, ну,
і чітко.
відповідальний, да. Ні, ні, не він відповідальний, але просто щоб це ма- мало бути на законодавчому рівні і від і до.
ні-ні-ні. Ну,
Тобто дійсно ту межу показати дітям, щоб вони бачили, що там є яка кримінальна чи адміністративна відповідальність, а не,
Він як для поліцейського він м'який такий, якийсь, да, хар- риса
да.
а не просто в, ц- в цілях виховання.
характеру така м'яка.
Та виховання виховуємо ми кожен день, а, а їх треба іноді е, класти в рамки законодавчого, законодавчі рамки, щоб вони розуміли, що це таке, що це не просто там вчителька скаже ай-яй-яй, а після чотирнадцяти років там всі види кримінальних злочинів, е, вони несуть персональну відповідальність.
Згодна, повністю згодна. Да.
Шановні депутати, прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Хто за, щоб винести дане питання? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Інна Миколаївна про виконання плану роботи Кривоозерської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, виконання плану заходів – це безпосередньо наша з вами робота. Це ми щорічно затверджуємо план перспективної роботи на дві тисячі двадцять четвертий рік, тепер ми затвердили на дві тисячі двадцять п'ятий. Ми передбачаємо там виконання певних програм, які ми з вами прийняли. В звіті про виконання плану роботи, і першим я роблю поквартальний звіт, зазначаю всі наші програми, зазначаю термін, дату, коли ми розглядали рішення, і чи це комісійно, тобто воно відображається поквартально, всі розгляди програм. Крім цього, Е, Хочу вам з- повідомити, що в нас у дві тисячі двадцять четвертому році було дванадцять засідань, на яких ми розглянули і прийняли шістсот дев'яносто п'ять рішень. Е, По загальним питанням це було сто сорок два е, рішення, е, що становить двадцять відсотків від загальної кількості винесених питань на розгляд. І з них п'ятсот п'ятдесят три питання – це земельні питання, що складає сімдесят дев'ять відсотків всіх ви-, е, прийнятих рішень. Лише одне питання не прийнято, це коли депутати не визначились і не набрало чотирнадцять голосів, воно зна-, е, визначається неприйнятим. Окрім цього, я зазначаю окремо, прописую, що, е, фінансових питань ми розглянули сімнадцять, управління комунальним майном було тридцять п'ять питань, соцеконом сім питань, звернень до Верховної Ради одне, у сфері молоді спорту дванадцять, культури два, охорони здоров'я два, галузі житлово-комунального п'ятнадцять, соціального захисту населення дев'ять рішень. Тобто я розписую всі ці рішення, щоб було мо-, можливість зробити аналіз, які найчастіше е, питання ми розглядали. У нас у дві тисячі двадцять четвертому році було тридцять три програми, потім ми об'єднали, і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року у нас на виконанні було тридцять одна програма. І я вказую таблицю, кожну програму і яка ця програма, по якій комісії вона підзвітна. Я повторювати вам не буду, тому що ви володієте цією інформацією, і за чотири роки нашої роботи я, ви вже це все знаєте краще, ніж я. Окрім цього, я вибрала, е, підрозділ, які самі основні програми, які рішення ми приймали за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це, е, як про організацію обліку об'єктів комунальної власності, щоб ми знайшли, про затвердження програми реформування організації харчування дітей, про порядок взаємодії виконавчих органів структурних підрозділів, е, е, комунальних підприємств, установ, організацій, староста державних реєстраторів Кривоозерської ра-, селищної ради щодо ю-, виявлення обліку передачі безхозного майна, про порядок взаємодії виконавчих об-, е, виконавчих органів щодо визначення спадщини від умерлою, програми оздоровлення відпочинку дітей, ми з вами прийняли статут. Тобто я тут за цей розділ зазначила самі основні рішення, які ми з вами прийняли за двадцять четвертий рік, щоб людина, яка захоче поцікавитися, щоб їй було краще зрозуміло, щоб вона по сайтах не шукала.
Окрім цього, я зазначаю, що обов'язково перед пленарним засіданням у нас були попередні засідання профільних комісій, де попередньо розглядались відповідні питання. Зазначую роботу кожних комісій, скільки було засідань, скільки розглядалося питання, це теж висвітлюю в своєму порядку звітування по виконанню плану роботи. Зазначаю, коли заслуговувані голови профільних комісій на, на засідання селищної ради, це було вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І, окрім цього, зазначаю виконання плану роботи, діяльність виконавчого комітету селищної ради. У, у, так, за звітний період підготовлено, проведено дванадцять засідань виконавчого комітету Кривоозерської селищної ради, де було схвалено чотириста дев'яносто одне питання. Вони здійснюють контроль за роботою комунальних підприємств, установ організації, виготовлюють розпорядження голови Кривоозерської селищної ради. Розглянуто два клопотання про присвоєння мати герої, звання мати героїні. Одній людині вже присвоєні, одна ще на доопрацюванні. І розписується діяльність самого виконавчого комітету. Ну і коротко зазначаю, що в зв'язку з тим, що військовий стан, тому ми за десять днів, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, ми на сайті ці проекти рішення не висвітлюємо, однак за три дні до сесійного засідання ми всім депутатам скидали, щоб в них була можливість ознайомитися з відповідними проектами рішення, і таким чином ми з вами працювали. Хочу подякувати вам за дуже гарну роботу, за співпрацю, за те, що ви відкликаєтесь. Бажаю нам ще цей рік плідно попрацювати і перш за все мирного неба. І дякую ще раз за роботу.
Мгм.
Миколаївна, є щось таке, чого ну, ми поставили собі за мету, але не виконали? По плану роботи. Ну, над чим нам потрібно буде попрацювати?
Ні, значить, ні, в даному випадку взагалі на двадцять четвертий рік ми і забивали, в принципі, основна наголос у нас було це виконання програм, тому що програми охоплюють майже все фінансування, всю діяльність, яка відбувається в селищній ради, і ми з вами плідно попрацювали. Якщо виконання певної програми ми не здійснили, то ми заслуховували кожну програму, це в зв'язку з тим, що багато коштів йде на З С У, багато коштів у нас прийшло іззовні, це нам міжнародна співпраця нам давала Говерла, це нам техніки багато прийшло. Тобто в нас набагато більше позитивного, ніж негативу.
Мгм. Яку б ніколи б ми і не купили б самі за свої кошти, мені
Тим, да. Діло в тому,
Ну,
здається.
що всі потреби, які були ззовні з військових частин, наш, на сьогоднішній день всі заявки, які надходили, не задоволені.
ніколи.
Тобто ми собі, собою навіть можемо гордитися. Окрім цього, уже на, на цей рік, коли я готувала план на двадцять два, двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік, я вже чітко зазначила старостинські дні.
П'ятий.
Чому? Вони все одно дають позитив, тому що старости розуміють, що приїдуть до них, будуть передивлятися якісь негативи, все одно проводиться відповідна робота, люди вже до цього привикли, це не масові сходини, це сугубо там чоловік на двадцять, ну просто по всіх комунальних установах передивляються, недоліки виявляють, дають доручення.
Генеральне прибирання, да?
Це я вже в цьому році прописала. Якщо на двадцять четвертий рік ми не писали, то на цей рік ми вже списали. Тобто ми
І де його це можна побачити, цей графік?
в самому плані, ми його
І на сайті буде.
Ага.
затвердили на сайті, в самому плані я вже переключила його порядок, да, там є розписаний.
Угу. Угу. Писали. Угу. Угу.
Тому скаржитись на те, що ми щось з вами не відпрацювали, тільки в тому випадку, можливо, не було фінансування. А так?
Без фінансування у нас всі заходи виконані, так?
<laughs> Так, так, все, що могли, ми молодці, старались виконувати.
Угу.
Тому прошу вас винести дане питання на сесійне засідання для затвердження рішенням Кривоозерської селищної ради.
Колеги, питання?
Ми.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане е, виконання плану роботи Кривоозерської селищної ради на двадцять четвертий рік? Всі за. Одноголосно. Наступне питання про звіт Кривоозерського селищного голови за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, так як законодавчою базою передбачено, що голова Кривоозерської селищної ради повинен звітувати раз на рік перед депутатом Кривоозерської селищної ради, перед виборцями, тому на наступне сесійне засідання ми виносимо дане питання. В зв'язку з тим, що зараз військовий стан, голова не може звітувати на виборчій дільниці, тому що заборонені сходки, тому він звітує безпосередньо на сесії селищної ради. Що я вам хочу сказати? Доповідь Павла Григоровича буде багато, велика, досконала, чітка. Вона буде охоплювати, ну, вступне слово, звичайно, буде, буде розказувати про пленарні засідання, про виконавчий комітет, скільки то, що я вам тільки виконання плану роботи зазначала. Потім наступним підрозділом буде бюджет, потім допомога Збройним силам, тобто по актуальності важливих питань ми вже формували звіт голови. Повторюватися і озвучувати я вам всі підрозділи не буду із місця, я вам тільки озвучу, що входить в звіт голови, так як ми вам на електронний адресі скидали дані звіти, ви мали можливість ознайомитись, а ще вам важче є час, щоб перечитати, попрацювати і вже коли буде звітувати голова, задати відповідні питання. Наступне питання – це буде питання безпеки, це наші захисні споруди.
де вказується, яку необхідну роботу ми провели. До цьому питання я хочу вам зазначити, що вже в заключному виступі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік Павло Григорович зазначає, що хоче зробити в даному питанні. Ну, плани я вам зачитаю, щоб ви розуміли. Потім наступний розділ буде міжнародне співробітництво, потім економічна діяльність, регуляторна політика, цивільний захист, оборона, мобілізаційна робота, взаємодія з правоохоронними органами охоплюється, робота освіти, охорони здоров'я, соціальний захист населення, культура, надання адміністративних послуг. Хочу зупинитись тільки на одному реченні, зазначити те, що в Миколаївській області із ЦНАПів, селищних, селищних ЦНАПів, лише наш ЦНАП Миколаївської області надає всі, весь пакет послуг, який можна. Вони добилися доступу до, до всіх реєстрів, і ми одні в Миколаївській області надаємо дані послуги в повному об'ємі.
Е, Я вибачаюсь, зразу питання. А казала е, Максимюк?
Міські не беремо.
Ні, я е, кажу за те, що Максимюк доводила до відома всіх, що е, зараз паспорт дитині е, не робиться перший раз, ми не можемо зробити, тому що у нас немає доступу до реєстра. А наступний, уже якщо зміна паспорта, то ми мо- маємо право тут зробити. Тобто ми вже маємо доступ до тих реєстрів, дитина в чотирнадцять років може зробити паспорт уже тут. У... Ви кажете, ні?
Ні, повторне. Ну все одно сама послуга, що ми робимо, значить, перший раз паспорт може зробити лише
Повноважень.
Первомайськ.
міграційний паспортний стіл раніше було. Це міграційна служба, да.
Ну, добре, ми розуміємо, да.
А при внесенні змін ми вже, коли вона в базі є, у нас доступу до бази немає і ми не маємо права на друк.
Ну, це я, да. Я ж розумію.
Навіть як пакет Максимюк приймає, вона підливає в реєстр, Первомайський передивляється і лише потім відправляє на друк, і вона їде.
Угу. Чого я й питаю, да.
Тобто, то, що дозволено селищним рад, ми маємо, а то, що ми не маємо повноваження, то ми не можемо і зробити.
Все, я зрозуміла. Я зрозуміла, я просто запитати.
І ще питання по ходу цьому.
Так, так.
Е, Наприклад, на сьогоднішній день є інформація про те, що м, водійські права, посвідчення ці будуть недійсними такого зразка, якогось там, такого типу, як у мене, наприклад, пластикове.
Посвідчення.
Не пластикове, а таке зламіноване.
Бумажне, в мене таке саме.
От, е, та й де, де його поміняти?
<laughs> Поки що ми працюємо, дозвола робимо, поки що працюємо на сьогоднішній день, ще ця послуга не, нас в ЦНАПі ще нема.
Можна поміняти? Бо казали, що безкоштовно, да? Можна зараз? Ну, немає.
Но ми подали заявки, що доступу до цього немає.
Тобто це ж оце цей раз їх, якщо міняти, поки ж не треба перездавати, да? Вони потім будуть, е, да, вони автоматично змінюються на десять років, да?
Ні, вони автоматично міняються. Да, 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 да.
Вже потім через десять, ну, через десять років може і
Діло в тому, що всі, хто отримав, і я особисто такі самі маю права, зробила заявку в Міністерство внутрішніх справ, і вони мені відписали офіційний лист, що в зв'язку з тим, що ви отримали паспорт до дві тисячі двадцять третього року, ви автоматично самі не можете через Дію зробити паспорт.
Угу.
База ведеться з дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
А я отримала дев'яносто восьмого, тобто вони мені рекомендують звертатись в найближчий сервісний центр і там
Сервісні центри.
Щоб зробити кар, першу, перший паспорт треба робити.
отримати пас-, паспорт. Не паспорт, е, права, оці пластикові права.
А, угу.
Вони звертаються.
Ну, а зараз правомайстер вже робить, да?
Да, да,
Угу.
Так, ну це не...
уже робить. У них вони забрали цю функцію, тепер вони роблять, тому що вони нас офіційно повідомили, наш навчальний заклад, що е, у них вже приймаються іспити і у них відновилася ця робота.
Угу. Угу.
Да.
Наступний розділ, з вашого дозволу, це на, е, житлово-комунальне господарство, комунальна власність та майно, агропромисловий розвиток, земельні питання, робота молоді і спорту, так як вона в нас дуже на належному рівні, ми озвучимо, е, робота цифровізації та, та цифрової трансформації, е, доводимо до відома, е, розписуємо роботу бухгалтерського відділу, юридичного, і що робилось з відділом діловодства, контроль та звернення громадян, роз'ясняємо, робота з дітьми, кадрова робота, демографічна ситуація і план на наступний рік.
Да.
На чому я вам обіцяла, що я зупинюся на плану на, е, наступний рік. Ну і як цікава інформація, я хочу зазначити вам демографічну ситуацію.
Угу.
Станом на перше перше двадцять п'ятого року у Кривоозерській територіальній громаді чисельність наявного населення становить двадцять дві тисячі п'ятсот три особи. З них сім тисяч сто двадцять чотири осіб мешкає у селищі і п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дев'ять осіб у сільській місцевості. Жінки становлять сорок п'ять і сім відсотків, чоловіки тридцять сім і два відсотки. Уже бачите співвідношення.
Угу.
Угу.
Діти складають сімнадцять відсотків, що на два і два вище, ніж, ніж середнього показника по Україні.
Майже десять відсотків.
Тобто народженість в нашій громаді, слава Богу, на належному рівні. Працездатність населення,
Сказати.
Да.
<laughs> працездатне населення становить лише шістдесят відсотків.
Да.
Пенсіонери, непрацездатне населення становить двадцять п'ять відсотків, внутрішньо переміщені особи вісім і шість відсотків становить, що становить тисяча дев'ятсот тридцять вісім особи. З початку дві тисячі двадцять четвертого року народилася дев'яносто одна дитина, померло на минуточку триста сімдесят.
Угу.
Природний приріст зменшився, ми бачимо це
дев'яносто.
Одна дитина.
Це за рік?
Чотири рази.
Ні, спочатку.
дев'яносто одна дитина народилася, а померло триста сімдесят.
Да.
Це за минулий рік, двадцять четвертий рік.
Да.
Так.
дев'яносто одна дитина. Боже, Боже, всього-навсього.
Угу.
Да.
Три класи. Якщо розібратися.
Ну, вчитель рівняє по кількості, коли на, на,
Ну, хорошо, навіть якщо по десять, то Сума людей. Ну, да.
І хочу звернути вашу увагу, що планується на наступний рік. Найголовнішим напрямком Кривоозерської селищної ради на двадцять п'ятий рік – це підтримка все-таки Збройних сил України та розвиток ветеранської політики, спрямована на всебічну підтримку всіх тих, хто воював, воює, членів їх родин. На цю сесію ми виносимо турботу в новій редакції. Якщо раніше ми в турботі передбачали виплату, одноразову виплату військовозобов'язаним пораненим дві тисячі, тепер ми вносимо зміни, збільшуємо цю суму на п'ять тисяч. На цю сесію вноситься програма «Турбота». При цьому ніхто з нас не змінює, заміняє обов'язку забезпечити навчання наших дітей безпосередньо в закладах освіти. При цьому треба забезпечити комфортні умови. Будемо вишукувати можливість для будівництва захисної споруди в комунальному закладі Кривоозерський ліцей номер один, Кривоозерський ліцей номер два. Окрім цього, необхідно знайти кошти для модернізації, осучаснення медичного обладнання нашої лікарні. Плануємо купити комп'ютерний томограф.
Це круто для громади.
Окрім цього, а?
І є фахівець. Фахівець.
Та можна навчити.
<laughs> Фахівець є, є, в лікарні є фахівець, але е,
Не знаю. Є. Бо той висновок, що давав центр Некрасенка, і той висновок, що дає Вознесенськ, це зовсім дві різні, два різні
Та ні, це зовсім різні.
е, розшифровка ви маєте в виду?
документи. Да, звичайно.
Угу. Я кажуть, що Вознесенськ краще.
Конфлікт. Ну, звичайно, да. А Миколаїв то.
Е, так, окрім того, окрім того, окрім того, Павло Григорович зазначає, що у цьому році нам необхідно завершити судові тяжби щодо усунення порушень, які є відповідно до рішення суду в нашій лікарні, а саме створити в будівлі поліклініки необхідно встановити пожежну сигналізацію, що становить два мільйони триста п'ятдесят тисяч. На будівлі поліклініки необхідно виготовити також проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт даху, орієнтовна вартість складає двісті десять тисяч. По лікувальному корпусу необхідно провести капітальний ремонт даху, що становить сім мільйонів сто вісімдесят сім тисяч. От ваші, наші кошти, куди вони будуть йти. йти. Тобто дуже багато грошей треба. Окрім цього, нам необхідно знайти кошти для виготовлення технічної документації на відновлення протипожежної сигналізації у комунальній установі дошкільної освіти «Казка». Маємо, дали дозвіл зробити опорним садочком.
Там тільки система евакуації стоїть.
Це плани. І в Тридубському ліцею. Потім, ну, що в нас має бути напрямок роботи? Це багато зроблено за попередній рік, у двадцять четвертому році, покращена матеріально-технічна база житлово-комунального господарства, а саме комунальної установи «Благоустрій» та підприємство «Добробут». Але цього недостатньо, необхідно працювати в цьому напрямку далі. Обслуговування комунальних доріг, водопостачання, вивезення твердих побутових відходів, тобто добробут населених пунктів робити. На сьогоднішній день відновлюється робота щодо освітлення. В сьогоднішній час роблять в Красненькому, так як там було ще до війни технічна документація на освітлення, там вже деякі вулиці підключають освітлення. Зроблено технічну документацію на освітлення Кривоозеро друге. Планується при наявності коштів, можливо, ще охопимо якісь сільські території, де відсутнє світло. Ну і актуальне питання це залишається потреби коштів на підтримку З С У. І Павло Григорович буде дякувати за роботу всім депутатам, буде надіятися на спільну плідну співпрацю в цьому році. Тому прошу вас даний проект рішення винести на сесійне засідання, підтримати його. І якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, готуйте, у вас буде можливість задати безпосередньо голові, так як він зараз з поважної причини відсутній, він знаходиться в місті Первомайської військової адміністрації, там нарада з питання мобілізації, тому він не зміг до вас сьогодні завітати на звітування. Дякую.
Шановні колеги, я думаю, що питання будемо задавати вже на сесії, а наша, наша справа винести на сесію.
Винос? Ну, так. Наша справа винести питання на сесію.
Да.
Да.
Хто за те, щоб це питання винести на сесію? Хто проти? Хто утримався? Всі одноголосно за.
Дякую.
Я вам дякую за роботу.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей!